Так, всім привіт. Всіх радий бачити тут на своєму YouTube каналі. Пробачте, да, з мене блогер не особо, бо то треба знімати, а я не знімаю. Треба, щоб відео, щоб канал жив, то все. Ну, але, друзі, такий варіант. Правда, хотів вам знімати чисто по пасіці, але я зрозумів те, що я буду знімати вам інше. Тобто я перезву канал. Я перезву канал. Чому я перезву і що до чого, я десь, можливо, зроблю відео. Ну, але принаймні, що поясню вам так. Я потихеньку пасіку щось може продам. Щось може продам. Дуже, я думаю, так, хороші зроблю акції, хто буде купляти, якщо, допустим, бджоли. Зроблю подарунки також, щоб, ну, щоб було людині приємно купити сам перед. Це. Ну, але я хотів би показати вам і заодно ж пояснити, чому так я хочу перезвати свій канал. І перезвати хочу із-за того, що, ну, я займаюся зараз більшості іншою справою. Допустим, ось це, бачите, Штіль, бензопила. Це я таку купив бензопилу. Штіль 211. Я її взяв беушною, правда, в хорошого свого колеги. Бензопила насправді хороша, справда, американська, не китайська. Ну і, друзі, виходить така ситуація. Так як я вам раніше ж знімав відео, я казав, що я хожу по людях кошу. В даному случаї ось ця територія, бачите, воно все так файненько тут, це все, і там знаходиться у людей пасіка. Тут знаходиться пасіка, є така лежаночка теж, файненька така лежаночка. Все, і виходить, я тут косив. Але людина попросила, каже, чи ви можете порізати дерева і викручувати. В даному случаї я вже так почав різати і думаю, дай засніму відео. Дай засніму відео, там на купку складаю, все, для себе порядочок. Дерева маю ті повикопувати, викручувати. Ну, будемо старатися так, щоб легенько так обкопати і корінці вирвати його. Це все. Ну, людина так попросила, так ми робимо. О, і загалом я різні сварочні там роботи, це все. Ну, але я не буду такого вам говорити на мові, я вам покажу на ділі. Щоб просто ви, ну, будуть думати батько, хто що, знаєте, що я так тільки чисто кажу, це все. Ну, але діло таке, то, понімаєте, я от купив бензопилу, і я зараз по людях, насправді, по людях в себе, ну, робимо різні роботи. На даному случаї ми зараз оце я цього в людей, ну, але вдома сохне прицеп. Який прицеп, що прицеп, ми покажемо далі, я думаю, в наступному відео це все. Ну, але поки я буду це все зачищати і прибирати. Людина так попросила одне дерево тут прибрати, тут друге дерево, там чуть обрізати, там же ж, бачите, третє, четверте дерево, там п'яте, калину. Ну і, коротше, там ще пару штук. Людина вирішила прибрати. Тоже також казала людина, що якусь частинку могла би бджіл продати, хоче щось продати, ну, бо чоловік сам за кордоном, а пасічника наймають, щоб він тут їм дивився. Це не я, ні. Хоча я хотів би за ними тут дивитися, але я не маю коли, правда. Я не встигаю. Мені не вистачає часу, мені не вистачає часу на зйомки відео, мені не вистачає часу на монтування, на, ну, правильно як, ну, монтування, ну, щоб змонтувати його, щоб було хороше відео, це все мені не вистачає часу. Ну, але, друзі, Буду так старатися вам знімати, показувати, чимось навчати вас, чимось, скажімо, чимось самому від вас вчитися. Можна сказати, з пасікою я не кажу, що я 100% на повністю зав'язую, але потихеньку буду канал, як би сказати, зав'язувати. Да. Тому зразу скажу, хто люди, які із села, мається в виду, як села, от такі трудяги люди, які кому подобається таке, то можете приєднуватися. За акції, ну, десь далі я вам зніму відео, це все покажу, і за подарунки також я все розкажу. Ну, а зараз я буду все це курчувати. І так, друзі, не повірите. Взявся я викопувати ось. В даному случаї викопав, все, бачите, корінець, все. Ну, це дерево тако хиталося, реально. Ну, оце дерево порівняно, воно стоїть мертво. Насправді, друзі, я так вже не перше, так що підрізаю чи зрізаю. І я собі тако думаю, класна тема була би. Гіляки я ще собі планую, якщо то, зробити, ну, типа, щеподрубілку. Ті гіляки прррр, в щепу. І казав, людина має собі от там садки попідсипати, щоб не обростало, це раз. А для такого купити лебідку. Лебідка, я так думаю, на 5 тонн тако, і типа через колесо. Через колесо, тільки от я думаю собі, знаєте, візьму я, допустим, да, добре, через колесо, до чого я тут маю причепити? Один варіант, можна якогось типа забити такого конкретного типа штира, конкретного такого, ну, щось масивне. І тягнути. Получається, в чому прикол? Тут іде воно через колесо, тобто воно його тягне догори, дерево тягне догори, а тут воно типа йде донизу і донизу типа тягне, получається, оце все на себе. Хоча теж буде і тут рвати воно, і я думаю, тут буде рвати. Але підскажіть от вашу думку, як ви от бачите, як, ну, таке, щоб, от, допустим, лебідкою, бо, допустим, от тут в даному случаї я машини не можу. Як, я сюди не заїду, тут в людей порядки, такий газон тут, така, скажімо, культура, так все файненько, мені дуже подобається, дуже так сподобалось, всякі такі кущики декоративні, ось, бачите, такі, ну реально, дуже мені так сподобалося, такі всякі кущики, молодець, скажімо, хазяйка, що так дивиться, це все підрізає, так от, шариком таким. Зараз я так, о, бачите, яким файним шариком. Підрізано, все файненько, все, навіть кущик, от, все файненько він підрізаний, рівненько, той шариком, ну так, молодці, звісно. Молодці, ну але от ваша думка, порадьте мені, як його можна діставати. Ну, але поки ви пишете, я копаю далі. Да, друзі. В суботу тільки казав вже, що різав дрова, курчував, в понеділок вже купа снігу. Приїхав на пасіку, думаю, тако мельком передивлюся, чи ніде не поскидало криші. Бо у нас тут такі були вітра та все. Але бачу, ні, слава Богу, все добре. Так, вроді би нічого ніде. Якби те, що було, те є.
О, добрий день. Привезли бляху. Бачите, сидить.
Треба вже трутку ложити. Знаєш? Собака, вона вже певне, що. Так, дивись, ну. Бачиш, що зробили? Так. Ну, о, бачиш? Та ти що? Вже певне, що мені сім'ю побила. От гад. Так. Мишима смердить. Бджоли лежать. Там погризено. Та ти що? Ой, не хочеться мені йти до хати брати стамеску. Ну, хтось гуде ще з бджіл. Так, о. Вигризли. Бачиш, вигризли. Падло, не пролазив. Так. Де ті бджоли? А є, живі, слава Богу. Значить так, добре, що вони живі. Добре, що ми побачили, що є такі динозаври в нас тут. Я думав, нас мине воно. Значить, купляємо трутку і розкладаємо по вуликах трутку. Це стосується всіх. Це стосується всіх. Це я в даному случаї робив, думав, дві сім'ї через таку перегородку, але ну, такий варіант не буде. Тому, друзі, дивимося уважно. А, дивись, тут трава. Тут трава і бачите, звісно, бачите, люток викидений. Люток викидений. Так. Ті ось сім'ї треба буде ще мельком глянути. Того щось не поймеш. Ну тут вроді би ні. Ті там я дивлюся, вроді би ні, але заодно треба провірити. Провірити, чи бачите, сім'ю заворушив і вже почали. Бджоли вилетіла і все, вона здихає. Вона здихає, шкода бджоли, ну нічого не зробиш. Значить, добре, що ми побачили таке. Ну і казав, друзі, що ж хочу вам сказати. Пасіку, да, я буду продавати, нагадую ще раз, наголошую. Хто кому, можливо, буде потрібно, звертайтеся. Ну, бронювати нема смисла, це, скажімо так, шутка. Але кому потрібно, ти що, собачий вітер. Кому потрібно, то ну, якось ми домовимось по весні. Домовимось по весні, бо я буду продавати. Та ти що, які вітри в нас тут. Тому казав, чисто відео я вам із-за того не сняв, щоб от вам сказати, що буду продавати. Але просто для того, щоб вам пояснити, бо я буду міняти, скажімо так, професію. Ну, як професію? Ну, міняти працю і все. Трошки русло своє, бо, ну, друзі, правда,
Ех, бачите, кому як. Правда, кому як, понімаєте? Той має тракторі, має вроді ренламент, це все, він каже, там мені легше з землею. Я посіяв, потім, каже, прийшов, покропив, потім приїхав своїм комбайном змолотив. Все. Каже, нічого не втрачає, ну ще мені добриво. Каже, ти розумієш, мені каже, легше з тим. Комусь легше з пасікою. Він каже, слухай, в мене вже все є, я раніше ще мав, в мене дід чуть поміг, все, каже, мені добре. І все, має машину, має прицепа, має все. Ну, він має вже оборудовання, він собі взяв, клацав і все. І казав, йому зручно, йому удобно, так те все. Ну, але, понімаєте, друзі, кому що? В даному случаї мені от легше, чесно, я зараз хожу по людях, я вам буду більш знімати відео. Це я вам показав один фрагмент, це я корчував дерева. Там іще за плотом я корчував, ну, але правда, друзі, я вже вам не засняв, як я покорчував, що до чого, бо вийшло так, <clears throat> це було дуже допізна, я корчував. Правда, я їхав вже додому, то так, не особо видно було. І було б неякісне цього. Це по-перше. А по-друге, <laughs> я забув. Правда, я забув, друзі. Я забув вам засняти там далі, з другої сторони. Але, ну, факт тому, що от пішов корчувати. Там в даному случаї, оце я бензопилу купив. Я ходив по людях, там різав трохи дрова, зрізав дерева. Це все. І, понімаєте, мені просто такий вигодніший і кращий варіант. Правда, бо я трошки тут трошки розчарований, да. Ну, я думаю, що я його в ноль не буду продавати, у мене це є прицепчик. Я купив. Десь я його покажу вам ще більше. Я вроді показував, але я вам покажу більш подробніше, бо на даний момент ми іще колегові робимо прицепа. Ми робимо колегові прицепа, да, ми його зварили, типа, ми робимо що? Ми його переробляємо. Там був прицеп, але він був вже гнилий, він вже був, так, той борт паршивий, той такий, той сякий, ми його переробляємо. Тому, друзі, казав всім до зустрічі, покажу вам далі, що до чого. А поки підписуйтеся та, казав, ставте лайки, коментуйте, як ви вважаєте насчет того, що я зміню трошки таке русло. Більш, може, щось я вам підскажу, бо з тим я трошки не бачу смисла. Ну, але то таке. Кому як? Я ще раз повторюю, кому як. Кому є, значить удачі. Також ще чекайте, правда, я не брехун, я знайду момент і зробимо акції, знижки, щось таке ми зробимо. Правда. Всім до зустрічі.